Спекотний літній день повільно закінчувався. Сонце неквапливо опускалося за обрій, розфарбовуючи небо золотистими та рожевими відтінками. Дерева знемагали під промінням, а трава давно пожовкла і стала крихкою від спеки. Невеличке село повільно прокидалося після денної спеки, і на вулицях починали з'являтися люди. Біля сільської крамниці вже зібралося кілька місцевих мешканців. Старенька Оксана Іванівна, якій було близько 75 років, стурбовано хитала головою, притискаючи до грудей сумку з хлібом. «Ну що ж це коїться в світі?» – зітхнула вона. «Розумію, коли чоловіки гуляють, сім'ї покидають. Та щоб жінка, матір з дому втекла, та ще й дитину покинула. Та де ж таке бачено? Я ж за все своє життя такого ніколи не бачила». «Та й не кажи, куди цей світ котиться», – підтакувала їй подруга Зінаїда Андріївна. «Та ж та Олеся дивна якась була, наче не з нашого села, стільки років тут прожила, ні друзів, ні подруг у неї так і не з'явилось. Хіба що з Катею трішки спілкувалася, нікому нічого про себе не розповідала, очі відводила, мовчазна була. Така вже вона, мабуть, і була, нічого їй. А тепер уявіть собі, сина покинула, 4 місяці дитині всього. Та вам би тільки плітки розводити», – докірливо кинула продавчиня Галина, котра стояла за прилавком. «Може, не від хорошого життя вона втекла. Її чоловік Петро стільки разів у бійках був помічений, а як свою колишню Марійку бив, та ж вона до матері втікала, поки не розлучилася з ним після того, як він їй мало ребра не поламав. А Олесі й бігти нікуди, сирота вона, з дитячого будинку, нікого в неї немає». «Та що ти вигадуєш?» – насупилась Оксана Іванівна. «Петро, може, й суворий, але на роботі працює, роботящий. А Марійка його ледащо, вдома пальцем нічого не ворухнула, сама винна. Тому він її повчав, та тільки, видно, не дуже допомогло їй це. Ти ж його захищаєш, бо він тобі паркан полагодив». Зінаїда Андріївна нахмурилась, вона сперлась на поручень. «Це ти його захищаєш, бо він тобі молоко щоразу приносить. А те, що Марійку бив, так це все вулиця знала. Марійка не мовчала, їхні сварки всі чули. А Олеся тихоня, ні про що не розповідала. Та тільки декілька друзів помічали, як вона в магазин ходила в темних окулярах, або тональним кремом синці на обличчі замальовувала, а з коротким рукавом вона взагалі одягу не носила. То ти думаєш, чому це? Хороший Петро, кажеш? Та ти все вигадуєш, буркнула Оксана Іванівна. Чужа сім'я – темний ліс, а ти туди свого носа пхаєш. Але факт є факт. Олеся покинула свою дитину. Ну, добре чоловіка, але дитина в чому винна?
Та з таким батьком йому буде нелегко. Зітхнула Галина. Вона зважила Зінаїді пів кілограма цукерок і подала їй хліб. Але куди їй дитину забрати? Самій притулок знайти б. В неї немає ні родичів, ні житла, навіть квартири, котру після дитячого будинку дають, і тієї в неї немає. Ну як це так? Знизила плечима Оксана Іванівна. Хіба не всім дають? Чому ж Олесі нічого не дісталося? Хто знає, що там сталося? А може, Олеся отримала квартиру та й втекла від Петра? Розвела руками Зінаїда. Та тільки шкода хлопчика. На ці всі розмови, звісно, слухала Катерина, місцева медсестра. Вона легко посміхалася. Вона знала, що трапилось насправді. Олеся познайомилася з Петром, водієм автобуса, зовсім випадково. Вона працювала вихователькою в дитячому садочку і щодня їздила на роботу тим самим рейсом. Олесі на той час було тільки 19 років. Вона закінчила училище і тільки-но влаштувалася на роботу. Вона завжди мріяла працювати з дітьми. Жила в гуртожитку, і щоб дістатися до садочка, їй щодня доводилося їздити через усе місто. Петро одразу помітив цю сором'язливу та милу дівчину. Вона була з довгим світлим волоссям та великими зеленими очима. Петро, якому вже було під 30, мав за плечима невдалий шлюб і вважав себе вільним, як вітер. Він почав залицятися до дівчини. Спершу перестав брати з неї гроші за проїзд. Він бачив, що Олеся одягалася дуже, дуже скромно, хоча й охайно. Для неї така увага була справді несподіванкою, адже зарплати виховательки ледь вистачало на найнеобхідніше. Спочатку вони обмінювалися кількома словами, адже Олеся була не надто балакучою. Так Петро дізнався, що вона сирота. Її батько вбив матір, коли Олесі було всього 3 роки. Його таки посадили у в'язницю, а дівчинку відправили в дитячий будинок. Звісно, життя її було нелегким. Ось так і склалася доля Олесі, яка одного разу не витримала життя і втекла, залишивши сина на Петра. А тепер все село тільки й говорить про неї, не знаючи всієї правди. Катерина слухала ці плітки, вона добре знала, що Олеся просто не витримала чергового побиття і втекла, не маючи куди прихиститися. Знаючи, що в кожного своя правда, Катерина зітхнула та знову повернулася до своїх справ. Вона залишила стареньких сперечатися далі. Близьких родичів Олесі не було, а далекі родичі, коли дізналися про її долю, відмовилися брати на себе опіку. Так і опинилася вона в дитячому будинку, де й провела більшу частину свого дитинства. Коли її батько вийшов з в'язниці, він знову взявся за старе. Пиячив, ніде не працював, обкрадав сусідів. Він зовсім не намагався повернути донечку до себе. Йому не потрібні були зайві клопоти. Їхній дім, де була і частка Олесі, швидко перетворився на справжню руїну. Повернення туди для Олесі не мало жодного сенсу, а бажання тим паче.
Вона й не пам'ятала того місця, тільки чула розповіді вихователів про жахливу трагедію, котра зруйнувала її сім'ю. Мама у спогадах Олесі була найсвітлішим образом, хоча насправді дівчина майже нічого про неї не пам'ятала. Її мама була також складною особистістю, адже вони разом з батьком випивали. І одного вечора після чергової сварки ця любов перетворилася на трагедію. Але Олесі краще було зберігати в пам'яті тільки хороші спогади. Якось під час чергової поїздки до міста Петро її запитав: «А ти так і не з'їздила до свого батька?» Він глянув на неї з недовірою. «Я б обов'язково туди поїхав, глянув би йому в очі, забрав би своє. Це ж і твій дім також. Ти ж того дому не бачив», – тихо відповіла Олеся та відвернула очі. «А я бачила, довго не наважувалася туди поїхати. Думала, може, щось нагадаю. Але коли я приїхала, я нічого не впізнала. Ні дому, ні вулиці. Там все чуже та незнайоме, а ще страшна руїна». Вона розповіла, як пройшлася вулицею, як сіла на лавці біля сусіднього будинку, як зайшла на їхнє подвір'я, але нічого їй не згадалося. Все було насправді чужим та далеким. Їх дім майже розвалився, двері ледь трималися, дах прогнив, підлога, а в дворі були бур'яни по пояс. «А батька ти бачила?» – запитав її Петро. «Так, бачила», – зітхнула Олеся. «Здалеку. Він йшов і хитався, був п'яний, ледь тримався на ногах. Двічі впав у грязюку, брудний, розірваний одяг, наче якийсь безхатченко, а не мій тато. Та він навіть мене не побачив, та й, мабуть, він нічого довкола себе не бачив». Петро просто подивився на неї, а потім сказав: «Ну і рідня в тебе». «Він мені не родич», – глухо відповіла Олеся. «Він вбив мою матір. Йому немає місця в цьому житті, тим паче в моєму». Петро тільки похитав головою. Ні великої любові, ні теплих почуттів між ними не було. Можливо, це була тільки симпатія та якийсь взаємний потяг. Але це було не тим, що уявляла собі під словом «любов» Олеся. Вона відчувала до Петра вдячність. Він забрав її з бідного гуртожитку, зробив своєю дружиною, дав їй дім. Петро не дуже довго до неї залицявся. Він подарував їй кілька разів квіти, повів її в кафе, кінотеатр, а потім запропонував вийти заміж. Звісно, що Олеся не вагалася, адже вона не вірила в романтичну казку. Головне, що думала вона, щоб людина була хорошою, а любов прийде з часом. На той момент їй здавалося, що вона зробила правильний вибір, але згодом зрозуміла, що назвати Петра хорошою людиною було насправді помилкою.
«Олесю, ну навіщо тобі ця робота?» Дедалі частіше запитував Петро. «Я ж нормально заробляю. Та сиди вдома, займайся господарством. Город, прибирання, їсти треба приготувати, одяг випрати». «Петро, я все встигаю», – відповідала Олеся, «але роботу залишити я не можу. Мені дуже подобається працювати з дітьми, я завжди про це мріяла». «Та що там може подобатись? Носити їх на руках, витирати, а зарплата яка? Та смішно слухати. Краще вдома сиділа, користі від тебе було більше», – продовжував переконувати Петро. Але Олеся не здавалася. Їй важливо було зберегти роботу не стільки через гроші, а скільки через можливість спілкуватися з людьми, виходити за межі дому, займатися тим, що вона насправді любила. І навіть коли Петро наполягав, що вона повинна залишити роботу, вона планувала вступити на заочне навчання в педагогічний університет. Це була її мрія. Однак Петро швидко почав виховувати молоду дружину. В домі все повинно бути так, як він сказав. Олеся не могла навіть вазу переставити з полиці на полицю без його дозволу. Петро уважно помічав будь-які дрібниці і навчав її, як правильно прасувати сорочки, як складати футболки і навіть як готувати. Борщ, на його думку, мав бути з картоплею, порізаною кубиками, а в суп не можна було додавати петрушки. Інакше він міг би годинами бурчати, як треба робити правильно. Коли Олеся завагітніла, Петро дуже зрадів. У нього не було власних дітей, і він бачив у цьому шанс створити справжню сім'ю. Він знову наполягав, щоб дружина таки залишила роботу, але Олеся вперто стояла на своєму. Тепер Петро трішки вгамувався. Більше він не вимагав щоденного миття підлоги і дозволяв готувати на кілька днів вперед. Адже вона повинна була народити йому здорового спадкоємця. Народився хлопчик, слабкий і хворобливий. Петро одразу почав звинувачувати в цьому дружину. «Це все через твою роботу. Там нерви тобі псували, от тобі і результат. Я ж казав, кидай, а ти все впиралася, впиралася». Про те, що і він своїми причіпками та сварками також зробив свій внесок у цей стан, Петро нічого не говорив. А для Олесі почалося справжнє пекло. Так в Олесі почалася післяпологова депресія, і молода мама просто не знала, що робити зі своїм малюком, який постійно плакав. Миколка не спав ні вдень, ні вночі, він погано їв і майже не заспокоювався навіть на руках. А Петро кричав на неї: «Та що ти робиш? Ти ж мама! Ти не можеш заспокоїти дитину? Чому ти залишила його в ліжку плакати?» «Я не знаю, чому він кричить. Не знаю», – плакала Олеся. «Я вже все перепробувала, він не заспокоюється».
На кому я одружився? Обурювався Петро. Та ти ж з дітьми працювала, а ради дати з ним не можеш. Він ще зовсім маленький. Олеся готова була плакати разом з дитиною, адже вона не знала виходу з цієї ситуації, а чоловік, замість того, щоб її підтримати, тільки доливав олії у вогонь. Та ти ж цілий день удома сидиш. Чому ти нічого нового не приготувала? Знову цей вчорашній суп? Про те, чи їла вона сама, Петро не питав. Олеся відчувала, як її сили просто зникали, і бажання щось робити було дедалі меншим. А Петро тим часом висував все нові претензії і щодня ставав для неї новим випробуванням. А от у Сергія дружина і розумниця, і красуня, все частіше повторював Петро, коли дивився на Олесю. Він говорив це з осудом. І порядок в домі наведе, і обід зварить одразу, і двоє дітей у неї доглянуті, нагодовані. А сама вона дуже гарно виглядає, худенька, з макіяжем, гарно одягнена, та на неї приємно дивитися. А на тебе вже без сліз глянути неможливо. Ні зачіски, ні макіяжу, та ти в сіру миш перетворилася, ще й вічно чимось незадоволена. Петро, я всім задоволена, я просто втомлена, промовила Олеся. Вона намагалася не піддаватися йому. То посміхайся частіше, щоб видно було, що ти щаслива. Одягни щось нормальне, а не оце лахміття. Губи врешті-решт підмалюй, а то дивитися на тебе неохоче. Петро тицнув їй в обличчя помаду. Олеся спробувала ухилитися від нього, але вона посовгнулася і впала на підлогу. Замість того, щоб їй допомогти, чоловік вдарив її зі всієї сили по обличчю. Дістала вже, вічно нещасна, знову сказав він, зціпивши зуби. Не розумію, чого ти до мене чіпляєшся, сказала Олеся. Він зневажливо подивився на неї, коли вона плакала і сиділа на підлозі. Миколці було всього 3 місяці, і вона не знала, як бути далі – втікати чи просто продовжувати жити з ним. Тоді вона відповіла: Миколі всього 3 місяці, ну дай мені хоча б до тями прийти. Та мені потрібна нормальна дружина, а не якась тряпка, знову повторюю тобі. Грубо кинув Петро і, вхопивши куртку, пішов з дому. Олеся насправді знову замастила новий синяк на обличчі і пішла до крамниці. А що це в тебе? Підозріло запитала продавчиня, коли розглядала синяк на обличчі Олесі. Та впала у ванній, невпевнено відповіла Олеся. Вона намагалася уникнути пильного погляду жінки. Дай мені, будь ласка, кілограм цукру і хліб.
От уже й люди незручні питання ставлять, зітхнула Олеся, коли вийшла з магазину. Вона розуміла, що далі так продовжуватись просто не може. Треба було щось міняти, треба було брати себе в руки. Вона не хотіла залишати Петра, адже за стільки часу вона насправді звикла до його важкого характеру і навіть до його непростих рис. Але останнім часом він все дедалі ставав гіршим. І що більше вона намагалася йому догодити, то він все більше вимагав. До того ж повертатися їй було нікуди, і ніхто її ніде не чекав. Потрібно було хоч якось виправляти ситуацію. Петро нічого не зрозуміє, допоки не буде на моєму місці, задумливо промовила вона собі під ніс. Ну що ж, потрібно його провчити, подумала Олеся. І вона зважилась на рішучий крок. Після чергової сварки, коли Петро пішов на роботу, Олеся зібрала сумку, поцілувала маленького синочка і поїхала в місто подавати документи в інститут. Перед від'їздом вона попросила свою єдину подругу Катерину, дитячу медсестру і сусідку, подивитися за малюком, допоки батько не повернеться з роботи. Вона залишила чоловікові детальну інструкцію, коли і як годувати, що вдягати. А Петро що? Запитали Катерину цікаві сусідки, коли дізналися про те, що трапилось. А що Петро? Знизила плечима Катерина. Хто в нього питав? Кричав у слухавку, щоб назад їхала, що він її знайде, що буде гірше, якщо вона не повернеться. Але він що зробить? Куди він з Миколкою піде? А Олеся йому так і сказала: або розлучення, і я забираю сина, або ти терпиш і чекаєш, поки я вступлю на заочне навчання. Нічого собі, покивала головою сусідка. Тиха наче була, а тут от як вирішила провчити чоловіка. От тобі із дитячого будинку вихованка. Та ви що? Насупилася Катерина. Вона ж його любить, тому й пішла на таке, щоб він відчував, як їй нелегко. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я ще такого не бачила. Тим часом Петро носив на руках маленького Миколку. Він намагався його заспокоїти. Він співав йому колискові своїм грубим чоловічим голосом, але малий ще більше плакав. Петро намагався його нагодувати, але Миколка просто плював кашу і відмовлявся її навіть пробувати. Спати він також не хотів, а коли Петро намагався посадити його в колиску, малюк почав голосно кричати. Будинок поступово занурювався у безлад. Дитячі речі були розкидані по всіх кімнатах, на дивані валялися підгузки, а на кухні стояла гора немитого посуду і пляшечок від суміші. Петро відчував розпач, адже йому потрібно було й нагодувати дитину, і прибрати вдома, і самому хоч трішки поїсти. Але як це все встигнути, коли маленький Миколка не хотів ні на секунду злазити з його рук?
Я ж вимагав від Олесі, щоб вона ще й малювалася та мені догоджала, промайнуло в його думках. І їжу вона встигала готувати, і порядок у домі був, і Миколка був нагодований, і навіть мій одяг був попрасований та чистий. І їжу вона мені на роботу давала. Минуло 5 днів, Олеся не витримала. Їй стало дуже шкода свого сина. І вона навіть не уявляла, наскільки він сумує за мамою. Та й Петро, здавалося, вже отримав свій урок. Напередодні він подзвонив і говорив зовсім іншим тоном. Не було ні погроз, ані вимог, а тільки відчай і прохання. Повертайся додому, будь ласка, скоріше. Майже плакав у слухавку Петро. Ми без тебе ніяк не можемо. Миколка так сумує, ти собі навіть не уявляєш, як він плаче без тебе. І я дуже сумую. Я все зрозумів, кохана. Я обіцяю змінитися. Я більше не буду таким. Я обов'язково змінюся. Я розумію, що материнство, мабуть, це найважча робота. Коли Олеся повернулася додому, вона не впізнала свій дім. Безлад панував всюди, наче після бурі. Петро стояв над колискою Миколи і обережно гладив малюка по спині. Тихо, тихо, шепотів він, прикладаючи палець до губ. Він щойно заснув, вперше за цілий день. Ми тільки збиралися гуляти, я його одягнув, поклав у ліжечко, відійшов переодягнутися, а він заснув. Уявляєш, Олесю, без жодних заколисувань, просто так заснув. Петро промовляв це з таким здивуванням та полегшенням, що Олеся не стрималась і почала сміятися. Їй стало навіть шкода чоловіка, який дійсно усвідомив свої помилки. «Як же ми на тебе чекали», – продовжував Петро. «Ти навіть не уявляєш, що я тут пережив». Ні. Він важко зітхнув. «Вибач, ти зараз уявляєш це все собі дуже добре. Це я раніше навіть не розумів, як тобі важко. Я ніколи навіть не думав, що з дитиною може бути настільки складно. Я думав, що тут такого? Ти ж вдома цілий день, як можна там щось не встигати? Пробач мене. Я дуже помилився, я обіцяю змінитися». Олеся побачила, що в очах Петра вперше з'явилося справжнє каяття. Вона відчула, що це непростий урок змінив їх обох. Тепер перед ними відкривалася можливість побудувати щось краще, але разом. Знову спробувати бути справжньою сім'єю, де кожен розуміє іншого. Після всього, що сталося, Петро трішки навіть змінився, хоча це не можна було назвати кардинальними змінами, адже його бажання керувати всім до дрібниць нікуди не зникло. Проте претензій до Олесі стало значно менше. Він більше не вимагав від неї, щоб вона завжди була з макіяжем чи носила вбрання, яке йому подобалось. Замість того він почав ще більше цінувати її турботу про дитину, про дім. Нехай і не завжди він казав це вголос. До того ж, Петро почав приділяти більше часу домашнім справам. Тепер він міг сам запропонувати винести сміття, сам зварити кашу для Миколки, коли Олеся була зайнята, чи просто прогуляти з дитиною.
І тим самим він давав дружині час трішки відпочити. Це, звісно, були дрібниці, але вони таки показували, що він, принаймні, намагається бути кращим. І хоча він все ще любив побурмотіти, коли щось було не так, його слова вже не звучали такими жорсткими, як раніше. Олеся бачила ці зміни, і, попри свій досвід, вона обережно вірила, що з часом їхнє життя може таки змінитися в кращу сторону. Вона відчувала себе більш впевненою, адже знала, що тепер має можливість самореалізації через навчання. Петро змирився з тим, що вона вступила на заочне навчання. І тепер двічі на рік вона буде їхати в місто на сесію. Спочатку він злився на цю її упертість, але після того, як на власному досвіді зрозумів, як нелегко доглядати за дитиною, він таки був змушений прийняти це рішення. Її поїздки на навчання ставали для Петра своєрідним нагадуванням про ті обіцянки, які він дав їй після першого її від'їзду. Щоразу, коли Олеся їхала на сесію, він знову залишався сам з Миколкою, і ці кілька днів ставали для нього справжнім випробуванням. Він знову і знову занурювався в домашні турботи і відчував на собі тягар материнських обов'язків. Під час цих сесій Петро пригадував, як важко йому було самому, і це не дозволяло йому забути про обіцянку ставитися до Олесі з більшою повагою та розумінням. Інколи він навіть телефонував їй під час навчання і ділився новинами про Миколку та побутові клопоти. І хоча в його голосі іноді звучала втома, були й моменти, коли він щиро радів за маленькі успіхи сина. Перший зуб, перше слово, яке Миколка раптово сказав, перші кроки по кімнаті. Олеся цінувала ці дзвінки, вона відчувала, що їхні стосунки стали трішки теплішими. І, звісно, все ще та напруга трішки зберігалася. Вона бачила, що Петро намагається бути більше залученим до життя. Хоча це йому давалося нелегко. Він і сам це усвідомлював і поступово звикав до нової ролі не тільки господаря дому, але й повноцінного батька, який має турбуватися не тільки про матеріальний достаток, але й про щастя та добробут своєї сім'ї. Таким чином, хоча зміни в Петрові були не такими кардинальними, як, можливо, сподівалася його дружина, але вони свідчили про те, що він став більше зрілим. І насправді кожен новий день був для них шансом побудувати міцні стосунки знову, як колись, які базуються на підтримці та взаємоповазі. А Олеся також мінялася. Вона навчилася не тільки боротися за себе, але й поступово пробачати. А її навчання, хоча й, звісно, було важким, стало для неї не тільки професійним шляхом, але й можливістю знайти себе, здобути незалежність, котрої вона так прагнула. І тепер, коли Петро почав повільно змінювати своє ставлення, вона відчувала, що їхнє життя таки має шанс на краще.